Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Російські військові за минулу добу випустили 221 снаряд по Херсонщині, влучили у пункт незламності, школу, дитячий садок, житлові будинки. Захищає Україну на фронті та пише вірші. Історія херсонського ротного медика Артема Мельниченка. Загубили домашнього улюбленця після обстрілу, шукали понад рік. Історія зустрічі кішки на прізвисько Кісюнька зі своєю родиною. Близько 7-ї години російські військові обстріляли Херсон. Поранений 62-річний чоловік, повідомляє міська військова адміністрація. За минулу добу Херсонська територіальна громада була під вогнем 24 рази. Армія Російської Федерації випустила 121 снаряд по Херсону, Антонівці, Садовому, Інженерному, Молодіжному, Придніпровському, Зеленівці та Степанівці.
За минулу добу троє людей постраждали внаслідок обстрілів. На жаль, один з них загинув в Бериславі від скиду вибухового пристрою з дрону російського. Ще один чоловік внаслідок скиду такого ж постраждав, отримав поранення. Жінка в Токарівці внаслідок обстрілу отримала важкі поранення і була шпиталізована. Зараз лікарі борються за її життя. Сьогодні зранку під обстрілом Тягинка отримав поранення чоловік внаслідок обстрілу російського. Був доправлений до лікарні. Зараз лікарі надають всю необхідну допомогу.
За інформацією Національної поліції у Херсонській області, за добу на правобережжі внаслідок обстрілів російськими військовими пошкоджено 74 об'єкти. Через авіаційні удари керованими бомбами по Бериславу, Тягинці, Качкарівці, Новокаїрах, Новобериславу, Монастирському та Червоному маяку пошкоджено пункт незламності, школу, дитячий садок, автомобіль, приватні та багатоповерхові будинки. Внаслідок артилерійського обстрілу в Комишанах пошкоджені 19 будинків та 5 автомобілів.
За минулу добу ворог здійснив 53 обстріли, 221 снаряд з різного типу озброєння було випущено по правобережній Херсонщини.
Олена Сумська, Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон.
Чи ти знаєш, як стогне поранений, коли хамер трясе на дорозі? Але тиснеш щосили на рани ти, кровотечу спинити не в змозі. Коли хлопець, що ноги втратив, вже не зробить в житті ні кроку. Як це зіпер мішка застібати, де груз 200 у 20 років?
Херсонець Артем Мельниченко, ротний медик 12-ї бригади спецпризначення НГУ «Азов». До початку повномасштабного вторгнення працював масажистом-реабілітологом, писав вірші, був учасником рок-гурту. У перший день Великої війни записався до ТРО, розказує хлопець. Після допомагав у гуманітарному центрі, ходив на мітинги, за це був викрадений російськими військовими. Напередодні Артем зробив татуювання на плечі у вигляді тризуба. У полоні його тримали 3 дні. Каже, не били, тільки допитували.
Сказали, що на мене вказали як на організатора мітингів. Ну, звісно, це, скоріш за все, було все фігня. Просто для того, щоб налякати. Я включив трошечки дурня, записували відео. Змусили мене сказати, що Азов то нацисти. Я не з першої спроби це зробив, я намагався викрутитись, але їм треба було почути цю фразу, тому я сказав їй.
У вересні 2022-го намагався виїхати, але не вдалося, розповів Артем. Дочекався визволення, каже, попри те, що в місті не було води та світла, із мамою залишались вдома до масованого обстрілу житлоселища.
Це зупинка аграрного університету, там у нас отож п'ятачок такий, де магазинчики, кафешки. У мене один знайомий там сидів з товаришем в машині біля магазину одного, прямо на цьому п'ятачку. І вони тільки вийшли з машини попити кави, зайшли в магазин навпроти через маленький там провулочок. І одразу перелетіла в той магазин, де стояла їх машина, і від машини нічого не лишилось, вона загорілася, ну, вигоріла вщент повністю. Але там хлопці самі не постраждали, але люди, що були на зупинці, були поранені, були вбиті. Там от ми навіть вбитий молодий хлопець, там 20-річний, там його мати сиділа, дуже голосно кричала, плакала.
За тиждень Артем виїхав до Києва, розповідає, довгий час не міг потрапити до армії, не брали через вік та стан здоров'я, допоміг знайомий.
Я кажу, хотів попасти в армію, не можу. Він говорить, ну, в мене є варіант, якщо хочеш, я попитаю. Я кажу, давай. Ну, потім він прийшов через тиждень, сказав, що от цей номер подзвони. Я подзвонив, мені сказали, приходьте такого числа, туди-то, туди-то. Прийшов. Це виявився рекрутинговий центр «Азов».
30 січня 2023-го Артем почав навчання і вже за кілька місяців пішов на перше бойове завдання.
Закінчився базовий курс бойової підготовки, який продовжувався 4 тижні. Я хочу привітати вас у нашій великій сім'ї в Азові.
Працював пліч-опліч зі співачкою Стасі, каже, ні на день не припиняв писати вірші, серед яких і рядки присвячені дівчині, яка чекає на нього у Києві. Поезію Артема кладуть на музику херсонські виконавці, серед них і учасник гурту «Лінрок» Олександр Ліньков.
Не убивай мене байдужістю і Кров'ям у небо піти дозволь із честю мені достойно. Квіти сталеві зійдуть на гранітному полі могили. А ти мені подаруй, допоки ще б'юся наснаги й сили.
Олена Сьомська, Альона Мовчан, Суспільне новини, Херсон.
Її звати Кісюнька. <laughs> Це цікава історія, тому що вона, коли прийшла до нас у двір маленьким кошенятком, ну, вона сама прийшла, і ми вирішили, ну, хай залишається, пізніше придумаємо її ім'я. Ну і поки називали її Кісюнька. Ну, ось так уже 7 років <laughs> придумуємо її ім'я. Вона вже відкликається, так що нема сенсу просто щось там придумувати.
Катерина згадує 18 листопада 2022 року. Тоді у їх будинок влучив російський снаряд. Наступного дня вона з чоловіком та трьома собаками була вимушена приїхати до іншого помешкання. Кішку, яка втекла під час обстрілу, знайти не змогли.
Я дивилась фотографії у волонтерів, там, як вони годують тварин, може десь вона там буде на фотографіях. Але, на жаль, ну, от більше року вона ніде не траплялась. Після того, як був підрив Каховської ГЕС, я їздила додому. Ну, було пару днів тиші і вийшло поїхати додому, пошукати її. Але її теж не було. І ніхто її не бачив, там, ну, є люди, які там досі живуть, але ніхто її не бачив. Недавно, це десь тиждень тому, я побачила її фотографію у антонівської волонтерки, яка годує, вона досі там живе і годує там тварин.
Допомогти спіймати кішку погодилася родичка, яка живе у Антонівці, розповідає Катерина.
І наступного ранку я приїхала її забирати. Вона одразу впізнала, ну, тобто не було там ніяких сумнівів, що це наша кішка. Але у неї є ще особливість, у неї така якби шишечка, як зламане було ребро, колись її давно покусали чужі собаки. І ця шишечка на місці, <laughs> тобто кішка наша. Ми її привезли додому, собаки її впізнали одразу наші. Тобто була б це чужа кішка, вони би якось реагували, але ні. Вони її впізнали, всі впізнали, ну, всі щасливі.
Катерина каже, перші 3 дні після повернення в родину кішка постійно спала та їла.
Не було ніяких у неї там стресів, як кішки бояться. Там. Ні, вона побачила, що свої, і все, і пішла спати. Вона така бойова кішка, її не можна там особливо попестити, але вона так раділа нам, що <laughs> давала себе і на руки взяти, і там погладити. Кішка, яка гуляє сама по собі. Тобто вона приходила додому, коли холодно було, приходила поїсти, але отак цілий день вона на подвір'ї ловила мишей, горобців, там таке гуляла. Тому вона і вижила насправді, тому що було багато мишей після затоплення Каховської.
Поки що кішку не випускають на вулицю, побоюються, що знову загубиться. Прогулянки роблять на повідку, щоб звикла, каже Катерина. Олена Сумська, Владислав Купрієв, Ігор Печенко, Суспільне новини, Херсон.